Ну, як я і обіцяв в своїх минулих відеозверненнях, розповісти про ознаки сучасної дифузної війни і як вона дійшла до повномасштабного характеру. І так, основні ознаки дифузної війни на сьогоднішній день є такі. Відсутність офіційного оголошення війни народом держави-окупанта або народом, який в державі, який окупований. Друге. Особисті домовленості про перемир'я між президентами держави-окупанта і потерпілою державою. Тобто у нас такі особисті домовленості про перемир'я виразилися у Мінських домовленостях. Третє. Збереження дипломатичних відносин між державою-агресором і потерпілим. У нас дипломатичні відносини з початку війни в 2014 році зберігались до повномасштабного вторгнення, а саме 24 лютого 2022 року. Вільне пересування громадян між двома державами. Вільне пересування у нас були відкриті кордони, можна було поїзда, автобуси їздили, літаки літали там і так далі, можна було спокійно пересуватись, аж до поки почалось повномасштабне вторгнення в Україну державою Російська Федерація. П'яте. Вільна торгівля між окупантом, агресором і потерпілим. На сьогоднішній день у нас вільна торгівля вже прекращена, але до повномасштабного вторгнення у нас підприємства, організації, установи собі торгували з Російською Федерацією і жодних проблем у них практично не виникало. Наступне – це торгівля живим товаром під виглядом обміну полоненими. Незважаючи на те, що дипломатичні відносини розірвані, незважаючи на те, що йде повномасштабна війна, у нас на сьогоднішній день якимись нібито дипломатичними каналами йде обмін полоненими, заручниками там і так далі. І це є характерною ознакою дифузної війни. Наступне – інформаційна блокада стосовно звільнення окупованих територій. Такою інформаційною блокадою, як я вже неодноразово звертав раніше увагу на те, що в 2019 році, коли були вибори президента, жоден кандидат в президенти держави Україна не говорив про механізм звільнення окупованих територій. І наступне Це основні ознаки дифузної війни, це управлінська безпорадність як відсутність адекватної відповіді на агресію. Тобто чиновники держави, не розуміючи оцих тенденцій, не розуміючи ознак дифузної війни, фактично змирилися з тим, отримували сповна зарплату, але жодного з них практично не притягнуто до відповідальності як за бездіяльність, так і за те, що вони не приймали адекватних рішень по відсіч на агресію. Таким чином, всі вісім основних характерних ознак дифузної війни я розказав, і практично у вас все є уявлення про всі сучасні держави, в якому вигляді вони є, в тому числі і про інституцію президента, яка є на сьогоднішній день смотрящою чи блюстительною властю. З російської мови я не знаю, як воно там правильно перевести, оскільки, ну, можливо, я там не розумію до кінця української мови, тому деякі слова у мене проскакують як русизми. Дякую за увагу.